Привіт! З вами я, Влад Хакер. І це третя частина, як я виживаю дев'яносто дев'ять ночів в лісу! Угу. Мене на перших десять секундах відео убили. Дякую. А, нам, напевно, все. Нам пім, так? Чи ми виживемо? Ми виживемо чи ні? Дивимося. Дивимося, чи ми виживемо. Ні, хтось ще жив. Йо-моє, мене хтось поже. Поже, возродіть мене. Я вас возроджував, нечесно. <clears throat> Я возроджував. Багато в першій частині. Або в другій, я не пам'ятаю, то вона двадцять дев'ять хвилин друга частина. Ну, коротше, отак. Жесть. Так. Ну. Так, давай. Хтось. Хтось. Возродіть. Боже. А, другий тікає, так? Де всі? Один тут. А, так вони що, вийшли? А, так нас. А, так один. М-м, Один. А ні, двоє живі. Двоє живі. Один, одна та дівка жива. Ля, ви криси. Крисьониші. Просто крисьониші. А, дякую. Дякую вам дуже сильно. У-у-у. Так це вообще напруга така, що жесть. От бачите, підписники, я спеціально, коли жесть, я відчуваю просто і вам знімаю це. І потім ви можете це просто побачити. Е, а чого я коп'є видалив? Так, спринт виключимо. Ми всі програли. На жаль. Ну, у нас шикарна база. Дивіться, там, де дитина, і ще один культіст є. Там другі арбалети. Ну, база дуже гарна. На жаль, ми програли.
Жаль. Ну, окей. Відео, вибачте, що три хвилини. Якщо б я знав, я не робив третю частину. Ух. Він якийсь ненормальний. Окей, підписники, дивіться зараз. А ми... Тут що нам залишилось? Нам залишилось. Е... А крафт. А, у нас був. У мене є. Так, тут що у нас? Тут типа все залутати. Охота. Переживите, не умирая ни разу. Ну, коротше, тут уже таке. Тут, напевно, треба все залутати для культіста, типа базу. Оце просто, напевно, там всіх убити і, типа, передати цю шкуру, напевно. Типа, е- торговцю меху. Мех. Ну, у мене, в принципі, багато. І оце тут залутати треба. Коротше, так. І в мене є повар, у мене вже є три куплених. Так. Тут хто є? За двісті є. Ну він прикольний оцей. Тут це. Угу. Саша збирає на нього, ну я теж, він прикольний. Тимур медик. Коротше, так, щось у нас непонятне. І напишіть, будь ласка, в коментарях, на кого мені краще збирати, щоб було гарна банда для трьох. Тимур, е, він медик. Ну, медик, я знаю, він точно потрібен уже. Е, і ще напишіть, хто. Просто ми з Сашою двоє повари. Він, ну, та він просто купив повара, у нього було п'ятдесят шість кристалів. Він міг собі назбирати ще сорок чотири і купити інопланетянина. А він купив повара. Геніально. І дивіться, може краще купити цього або фермера хтось, або декоратора Хаммер. Або назбирати вообще на цього, ну цей норм. Мені здається, цей імба просто. Окей, коротше. А з вами був я. Е, коротше, зараз. Скільки тут найменше? Найбільше це п'ятнадцять тисяч. Я понял. Найменше це шість. Вам треба прожити шість тисяч п'ятсот сімдесят днів, щоб стати на п'ятдесятому місці. Тут.
Окей. А з вами був я, Влад Хакер. І на цьому у нас все. Всім па-па!